Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Духа Святого нехай буде зі всіма нами. Амінь. В одесском дворике открывается окно, и во двор выглядывает женщина. И она кричит: «Моня! Моня!» «Что, мама?» – раздается голос в ответ. «Моня, иди домой!» «Мама, я замерз или хочу кушать?» Вибачте, мовою оригіналу. Саме таку історію, можливо, кожен з вас міг почути коли-небудь в своєму житті в цьому чудовому місті. Можливо, щось подібне або певна така традиція є і в вашій родині, коли мама є таким важливим керівним, я би сказав, органом в родині. Є такий навіть сталий образ, як єврейська мама, людина, яка знає добре, що кому потрібно, особливо знає добре, що потрібно її дитині. Вона завжди краще знає, що добре для її сина. Вона знає, коли він голодний, чи коли йому холодно, чи з ким йому краще дружити. І на кому одружуватися теж вона добре знає. Здається, що в сьогоднішньому тексті з Євангелія ми маємо саме таку, або, скажімо так, подібну історію. Історію про маму і сина. Саме такий зв'язок ми знаходимо тут, в цьому тексті. А мова йде про брак, да, про свадьбу в Кані Галілейській, в невеличкому містечку, в селі, я би сказав, на якій запрошені, на цю свадьбу запрошені Ісус, мама Його і учні, оскільки вже у Ісуса є учні на цей час. Да? І вони приходять і беруть участь в цьому святкуванні. Зазвичай єврейська свадьба, вона, в залежності від можливості, звісно, могла продовжуватися до одного тижня. Короткий варіант такий, 2-3 дні. І якщо гостей багато, а в селі могло бути так, що всі прийшли в гості, всі звані, всі запрошені, то могло чогось і не вистачити. І це стається саме в нашій історії.
Ми бачимо, коли мама з розпачем каже до свого сина Ісуса, в них немає вина. І це трагедія для свадьби, бо нема що пити, аби далі святкувати. На що Ісус їй відповідає: а що це для мене чи для тебе? Ще мій час не настав. І ось в цей момент спрацьовує та мама, про яку я сьогодні вам говорю. Мама нічого більше не говорить. Вона говорить тільки до тих служителів, які там були. Робіть все, що він скаже вам. І тоді, да, вони просто роблять те, що їм він каже. А син робить те, що сказала йому мама. А саме перетворює велику кількість води в гарне вино для святкування. Історію ви вже чули і розумієте, що це дуже подібно до того, що, напевно, робиться чи відбувається в нашому місті, що, напевно, ви вже чули. Мама знає, що потрібно сину. Мама знає, що може або на що здатен її син. Мама знає, що краще зробити сину саме в цей час. І вона впевнена, що він може це зробити. Так, згідно опису святого Євангеліста Івана, з'являється перше чудо. Перше чудо, яке Ісус створює, це перетворення води в вино. І таким чином Він являє себе як Господа. Він являє, що в нього є здатності, здібності, можливості, яких немає в жодної людини. Це, звісно, не останнє чудо, яке Господь створює і про яке ми читаємо з вами в Євангеліях. Але мамине прохання тут – це щось особливе і щось неймовірне. Його слухняність по відношенню до мами і його свідчення для його учнів. Це значить любити. Любити значить діяти. Любити свою маму – це значить бути слухняним і діяти так, як хотіла вона, як потребувала ситуація.
Не бути теоретиком Божої любові, не говорити лише гарні, важливі слова, але відповідати саме цим словам у власному житті, діяти з любов'ю. В Святому Письмі ми часто зустрічаємо слова в Новому Завіті, звичайно, Бог є любов, Бог полюбив світ. І це не просто слова. Це не просто слова, які звучать так собі теоретично. Це реальність. Це реалізується в багатьох моментах, в багатьох історіях євангельського тексту. Там, де Ісус зцілює людей, коли вони звертаються до Нього, коли приходять чи приносять когось, хто потребує цього зцілення. Там, де Він нагодує тисячі і не один раз зробить це для людей. Там, де Він, врешті-решт, підніме чи воскресить кількох людей, двох людей, принаймні, що ми читаємо про них. Так буде діяти Ісус, говорячи про Божу любов. Його слова будуть наповнюватися діями. Любов до нас є і причиною Його смерті, і Його воскресіння заради нас. Про любов в дії ми бачимо в Святому Євангелії, і про цю любов ми читаємо також і в тексті, який є текстом проповіді на сьогодні. Знаходиться він в листі святого апостола Павла до Римлян в 12 розділі, вірші з 9 по 16. Почуємо Слово Боже. Павло пише: «Нехай ваша любов буде щирою. Ненавидьте зло, тримайтеся добра. Любіть один одного по-братерськи. Шануйте одне одного більше, ніж самих себе. У старанності не лінуйтеся, палайте духом, служачи Господові. Будьте радісними в надії, терплячими в скорботі і відданими в молитві. Допомагайте святим у їхніх потребах. Прагніть завжди виявляти гостинність. Благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, хто радіє, плачте з тими, хто плаче.
Живіть в порозумінні один з одним, не будьте зарозумілі, але наслідуйте покірних, не будьте мудрими у власних очах. Про це пише нам святий апостол Павло. Цікаво, що в грецькій мові слово «любов», яке перекладено для нас російською як любов або українською як любов і кохання, має чотири різних слова. Я просто нагадаю вам, бо так чи інакше про них йдеться тут в цьому тексті. Любов по-грецьки може звучати як філос або дружня любов. Любов, яка підставляє плече своєму другу. Це дія, коли один стоїть поряд і не покине свого близького. Це дія, коли в горі і радості ця людина з тобою. Справжніх друзів, як ми знаємо, насправді не так і багато. Або часом і немає навіть. Але таким справжнім другом ми, як християни, можемо вважати Господа нашого Ісуса Христа, який не покине ніколи, який самим собою захистить, який бере на себе наші гріхи, який стоїть поряд в нашому щоденному житті. Господь Ісус такий справжній друг, і про нього каже нам Святе Письмо. Таких друзів ми хотіли б мати поряд з собою в нашому житті. Такими друзями ми можемо бути і повинні бути один одному, аби підтримувати, аби бути поряд. Друге слово, яке в грецькій мові ми знаходимо, це агапе. Агапе – це жертовна любов. Це любов, коли ти або ми важливіше за я. Коли власне его забувається, да? А для іншої людини створюються всі умови. Жертовна любов – це та любов, якою вчить нас саме Господь Бог в Ісусі Христі. Ми зустрічаємо Його саме таким, незважаючи на відношення до Нього зі сторони людей, Він служить кожному. Він продовжує служити кожному. Як сказано в Євангелії від Матфія, і сонце сходить для добрих і недобрих. Так діє Господь по відношенню до людей. Він служить нам, людям.
Він служить нам незалежно від того, чи ми усвідомлюємо свою гріховність чи ні, чи ми сповідуємо наші гріхи чи ні. Він хоче, щоб ми це робили всі, і тому робить першим крок назустріч. Він бере на себе наші гріхи, аби викупити нас і надати нам таку можливість бути прощеними, бути вільними і любити подібно до Нього, жертвуючи собою заради інших. Там, де в відносинах є жертовна любов, і там, де вона з двох сторін, це, напевно, найкращі відносини, коли люди дійсно служать і допомагають один одному, дивлячись на те, як це робить Господь Ісус для нас. Любіть ближнього свого як самого себе. Можливо, ви згадуєте цю другу частину заповіді любові, яку проголосив Господь наш Ісус Христос. Але ми маємо знати, що діє це тільки тоді, коли ми усвідомлюємо, якою любов'ю, жертовною любов'ю полюбив нас Господь Бог. Тоді, коли я знаю, що мене любить Бог, і розумію, і приймаю те, що Він зробив для мене, тоді тільки я здатен прийняти себе самого. Тоді тільки я розумію, що мене любить Бог, значить і я себе маю любити. І коли я навчився любити себе, прийняв ту любов, якою Бог любить мене, тоді я здатен любити і інших. Тоді я здатен зрозуміти, що Бог так само, подібно до цього, діє і по відношенню до інших людей і любить їх так, як мене. Тому якщо я люблю, якщо мене люблять, то і я люблю. І я можу цією Божою любов'ю, цією жертовною любов'ю відноситись до інших людей. Третє – це материнська любов Стронге. Любов, про яку, напевно, можна сказати, що вона є вірною, коли мама любить своє дитя, яким би це дитя не було, що б з ним не ставалося в його житті. Справжня мама має цю любов, це як єднання, да, між мамою, яке невидимий зв'язок такий, який існує між мамою і її дитям. Ця любов Ми, напевно, бачимо цю любов в цій історії, нашій євангельській історії, там, де мама знає свого сина, там, де мама знає, що він це зробить. Він відповість на її любов своєю любов'ю. Материнська любов – це дуже сильне поняття, дуже важлива дія. І четверта любов, про яку ми можемо читати і знаходимо в Новому Завіті, це грецьке слово «ерос», і це є така ніжна, чутлива любов. Любов, що об'єднує серця, тіла, душі, ніжна, чутлива до потреб ближнього, до потреб іншої людини. Ніжність теж є потребою в наших відносинах. Часто це стосується не тільки людей різних полів, да, чоловіків і жінок, але це може бути в відносинах між людьми однієї статі, да, коли люди дійсно дуже турботливо, з повагою і з ніжністю, можна так сказати, ставляться до своїх близьких. Мати щиру любов означає діяти щиросердно або від серця, не заради вигоди і не заради поваги чи подяки, але через Божу любов. Що це означає? Це означає, що я дарую тобі любов не тому, що ти мені потрібний для чогось, да? Не для того, щоб почути від тебе дякую, не для того, щоб зробити тебе, не знаю, залежним чи великим, а для того і тому, що в мені діє Божа любов. Бути щирим в своїй любові – це ділитися тою любов'ю, яка в тобі є, яку тобі вже дарував наш Господь Бог. І це є дуже важливим, щоб ми розуміли, бо дуже легко знищити любов, якщо ви будете чекати від неї якоїсь вигоди, чи подяки, чи користі. Божа любов є двигуном в наших проявах любові. І тут, в цьому тексті, є цілий перелік тих побажань, які святий апостол Павло говорить до громади в Римі і говорить до нас з вами сьогодні теж. Ці слова, вони всі є дуже актуальними для нас і сьогодні. Наприклад, ненавидьте зло, тримайтеся добра.
Що це значить? Це значить, що ваша любов, нехай ваша любов буде добром для всіх. Перемагайте зло добром. Шукайте в Господі сили для цього. Нехай Божа любов допоможе вам протистояти злу. Не дозволяйте, аби зло стало управляти вами, керувати вами в вашому житті. Але стійте проти цього зла, проявів зла, любов'ю, яка є в вас від Господа. Насправді це не є чимось простим чи чимось легким. Насправді це дуже важко зробити. Я б сказав, навіть власними силами неможливо. Але тільки пізнавши Божу любов, в мене виникає така можливість протистояти злу або зупинити зло, яке розповсюджується в цьому світі. Далі ми читаємо: в старанності не лінуйтеся, палайте духом, служачи Господові. Що це значить? Це значить в тому, що ви робите для інших, в тому служінні, що у вас є. Ми знаємо, що все, що ми робимо для близьких наших, ми робимо як для Господа, да? Робимо для Христа, врешті-решт, що у всьому цьому ми маємо бути щирими, справжніми, віддатися цьому, довіритися Богу. Горіть, а не тлійте любов'ю. Будьте справжніми, будьте щирими і даруйте цю любов іншим людям. Старанності не лінуйтеся. Палайте духом, служіть Господові, служіть людям. Далі написано: будьте радісними в надії. Насправді, маючи такого Бога і таку надію, ми з впевненістю і певність в ньому та в його вірності, ми можемо мати справжню радість на кожен день. Навіть тоді, коли нам не вистачає причин для радості, тоді, коли є багато суму навколо, ми можемо радіти тому, що Господь з нами, і що ми знаємо, що Він зробив для нас і нашого життя, що Він є тут поруч зі мною, аби захистити мене, що Він в моєму житті діє і дарує можливість мені отримати колись життя вічне, коли моє земне життя завершиться тут, на землі. Будьте радісними, маючи таку надію в Господі нашому Ісусі Христі. Далі будьте терплячими в скорботі.
Майже щодень ми маємо скорбні новини, але з терпінням і надією йдемо далі. Земне життя має початок і кінець, але життя з Богом має життя без кінця, вічне життя. В ньому і з ним ми є частиною вічності. Тому, проходячи земний шлях, пам'ятаємо про те, що Господь приготував для нас вічне життя. Проходячи через випробування, проходячи через складні моменти і страшні новини, маємо терпіння для того, щоб пройти і залишитись вірними Богу. Будьте віддані молитві, так говорить святий апостол. Що це значить? Говоріть з Богом, просто говоріть з Богом. Говоріть своїми словами, не чиїмось текстами, не шукайте якихось гарних молитов. Це не заважає, звісно, але в принципі це не є вашою молитвою. Говоріть з Богом про те, що вас хвилює, що лежить у вас на серці, про що ви переживаєте. Він знає про це, але Він хоче чути від вас. Тому що кожного разу, коли ми говоримо, ми працюємо з тим, про що ми думаємо. Ми висловлюємо те, що нам болить. Ми проговорюємо те, що не дає нам нормально жити. І це допомагає нам отримати втіху. Господь відповідає нам таким чином, що ми відчуваємо втіху в нашому житті. Говоріть з Господом тоді, коли вам важко, і тоді, коли вам добре теж. Радійте з Господом. Він розуміє, що насправді що ви насправді потребуєте і про що ви хвилюєтеся. Говоріть з ним як з батьком своїм. Уявіть собі, що він той, хто знає вас добре, що ви є його дитиною, і ви можете з ним поговорити. Він поруч кожну хвилину життя. Він не десь далеко і не в церкві живе чи сидить, а в кожному місці, де знаходимося і ми з вами. Далі написано: допомагайте святим в їхніх потребах. Не залишайте тих, хто є слабшим за вас, хто має менше за вас, чи вже нічого не може своїми власними силами. Будьте для них такою мамою, яка буде поруч, яка подбає і допоможе, яка подумає, можливо, з ними разом.
Будьте тим, хто хвилюється, турбується, як за власною дитиною. Можливо, вам поряд з вами є такі люди. Можливо, ви самі знаєте, хто серед тут присутніх потребує такої допомоги, такої уваги. Будьте братами і сестрами один одному, але пам'ятайте, що і для світу, і для людей навколо нас ми теж є прикладом, і через нас Господь являє свою любов в цьому світі. Будьте для них близькими. Але пам'ятайте ще одну важливу річ. Не робіть їх залежними від вас. Будьте розумними в своїй допомозі. Пам'ятайте, що людина має залишитися незалежною. Цінуйте її свободу і відповідальність людей за їх власне життя. Не підміняйте їх собою, як мама, можливо, підміняє часом сина. І це погано закінчується. І найважча частина, яку ми читаємо тут: благословляйте тих, хто вас переслідує. В реальному часі це дуже тяжко зробити, правда? І це, можливо, навіть вважається неможливим. Тому що коли хтось тебе ображає чи ранить, ти в кращому випадку можеш стриматись. Але Бог каже, що ми маємо благословляти їх у відповідь. Це дуже складно зробити. Це не завжди виходить, це непросто. Але недаремно кажуть, що важкі часи народжують сильних людей. Недаремно кажуть, що люди, які добром перемагають зло, які здатні благословити замість прокльонів, це і є діти Божі. Це і є те, чому вчить нас Господь Бог, аби ми у власному житті могли практикувати таку любов. Ще раз кажу, це важко, це тяжко. І, можливо, це більше вдасться вже після того, як історія сталася, пізніше. Але пам'ятайте про це. Пам'ятайте і будьте совершенні чи кращими перед Господом Богом.
Ті, хто пройшов через випробування, через такі випробування, будуть здатні допомогти іншим. Ті, хто сам відчув біль, буде здатним відчувати біль інших, буде здатним допомагати адекватно тоді, коли інша людина знаходиться в подібній історії. Часом ми переживаємо подібне саме через те, що Господь готує нас до чогось більш важкого, даючи нам важливий досвід, щоб ми стали тою людиною, персоною, через кого Він зможе допомогти багатьом. Це важко, коли хтось переслідує. Це тяжко перенести, це важко переживати душевно, часом духовно. Але пам'ятайте, Бог з нами. І через це Він може зробити нас сильними. І в кінці радійте з тими, хто радіє, плачте з тими, хто плаче. Бо розділена радість – це подвійна радість, а розділене горе – це половина горя. Нехай ваша любов не буде теоретичною, не буде на словах, а буде любов'ю, яка в вашому житті є дієвою по відношенню до себе і по відношенню до людей навколо. Нехай вона буде щирою для вас. Наслідуйте Господа Ісуса Христа, який є для нас таким прикладом справжньої Божої любові до людей. І мир Божий нехай буде зі всіма вами. Амінь.